Сьогодні ми ведемо мову про людину, особу і нелюд. Особа, саме значення більше належить до тварного виду, до тварин, до тваринного світу. Людина, людина складається в нас з трьох частин: фізичне тіло, душа і Дух Святий. І фізичне тіло не таке просте, як нам здається. В нас, в нашій культурі описується, що в нас є сім тіл. Саме маленьке тіло це є фізичне. Потім йде ефірне тіло, астральне тіло і чотири ментальних. І як ми їх застосовуємо, все залежить від душі, від стану душі, від розвитку душі. Є душі молоді, старі, а саме основне це розвиток душі, на якому вона рівні. То різниці нема. Наприклад, батьки е, тілом старші від дітей, а дитина душою більшим опитом, вона більше знаюча. Розумієте, тут так одним е, рівнем тато і діти таке. По закону роду жити, по честі, по совісті, з ладу з природою це так. Е, в такому плані. Душа, душа в нас е, дана частичком Бога, то частичка, яка зароджує е, божественне творіння, яка має розвиватись, дойти до рівня, щоб самому стати творцем. В нас називають її жива. Квантова фізика говорить, жива атомарна частичка. Е, в вогні не горить, в землі, кажу, в землі, в воді не тонеть. А що сказати вічно, це нічого сказати. Цей такий шлях, ми тільки, ми тільки появилися в Всесвіті. Нас практично ще не видно, але ми вже є. Так. А Дух Святий – це зв'язок зі всім живим, не тільки на землі, не в паралельних світах, а всьому Всесвіту. І також е, доводимо, якщо душа вищого розвитку, вона більше несе інформації, більше бере інформації і більше розвинутіша. Ну, в слав'янській азбуці, у нас слав'янська азбука було сорок дев'ять букв. У нас було образно. І слово людина, воно йде як людина, е, високим розвитком, добро е, е, творяще, щось таке. От організація, як, спільнота, яка творить добро, це людина. Так, в такому. І ми живемо в трьох світах. Таких, в основному, явний світ, в якому ми живемо, світ праві, де живуть наші боги, там вже знаходиться світ славі. І, і навіть світ, в якому живуть духи, і теж інформаційне таке поле.
І так само дивимося на наш тризуб. Там все чорно по білому сказано: світ праві, світ яві і світ наві. Просто нам це не говорять, нам розказують сказки, а зовсім не то, як має бути. А не люди, не люди — це люди, які поступають неправильно, які живуть е, за счет обману, брехні, краж. Ну, так ми бачимо, от, особливо такі, під такі впливи попадаємо, як релігіозні політики в такому. Людина — це є велика енергетична структура. Така структура, що вам навіть і, і не снилося. І все є енергія. І всі крадуть енергію. Вони заманюють одну, саме основне, крадуть людську енергію. І людина, людина теж заряджається. Заряджається так акумулятор. От вечір настає ніч, ми не то, що не маємо що робити, ми лягаємо спати. Ні, це є все зарядка. Ми як акумулятор на ніч заряджаємося. Міні, місяць мінус, сонце плюс. Розумієте, це ми заряджаємося. І людина довго не може прожити без зарядки. Так само, як у нас права рука плюс, ліва мінус. Все є енергія. Так як маємо стихії морські, сонце і вітер, жіночі земля і вода, ну все взаємно. Нема такого, щоб то все працює. Чоловік плюс, жінка мінус. Що кажуть дві половинки, а разом це одне ціле. Це, це система. Не то, що жінка мінус погана, ні. Кожен має свої полюса, кожен має свою відповідальність. Кожен несе свою карму. Карма, е, доля складається з чотирьох частин, я вже говорив. Це фізичне тіло, розум, емоції, енергія. Це все є спільнота, це впливає на наше життя, на наше майбутнє, на наші поступки, все в такому плані. Є шістдесят чотири виміри в нас. Описано шістдесят чотири виміри. Весь світ заселений. Ми на землі ми можемо мати п'ять-сім цивілізацій, але ми не спостерігаємо, не бачимо це дещо, кому це проявляється, тому що ми дуже на малому розвитку, рівню розвитку. У нас все попереду. Отак.